Вітаю вас, друзі! Якщо ви робите з волоссям так, як і я, наприклад, фарбуєте, використовуєте додаткові засоби для укладання, це плойки, фени, тому інше, то цей засіб саме для вас. До вашої уваги відновлювальна сироватка для посіченого волосся DUOLOGI. Як же вона робить це? Як же вона зберігає волосся здоровим, блискучим і воно не пушиться і не ламається. Саме головне, не ламається. І трохи в структуру волосся. Наше волосся складається із лусочок, які щільно прилягають одна до одної. І коли вони на своєму місці, то волосся міцне, неушкоджене і дуже гарно виглядає. Але з часом, коли ми використовуємо різні засоби для укладки, або просто не ходимо до перукаря довго, так відростає волосся, воно як відбувається? Лусочки розкриваються і волосся стає тоненьке і ламке. Воно дуже, дуже все на нього впливає, і сонце, і вода, і всі шампуні, і тому треба його захистити. Треба ці лусочки назад склеїти. Для цього ми використовуємо такі сироватки завдяки кератину, який вбудовується в структуру волосся, завдяки бетаїну і ліпідам вівса, лусочки збираються докупки, волосся стає міцним, волосся стає блискучим, м'яким, розгладженим. Це просто чарівний захист волоссю ми надаємо. І тому ми захищаємо вже волосся від навколишнього, від тих засобів, які ми користуємося. І ми маємо охайний здоровий вигляд. Таким чином ми доглядаємо за своїм волоссям. І ось саме ця сироватка, я вже її придбала, зараз знижка 50%, дуже рекомендую придбати, і вона ще дуже ароматна. Її треба буквально дві капелюшечки на все волосся. Вона не змивається, нанести на мокре волосся і зробити укладку. І буде просто чарівний настрій і вигляд. Тому бажаю вам здоров'я, бережіть себе і миру нам!